І всім привіт! Сьогодні буде гайд, як получати десять-двадцять мільйонів в Grow a Garden. Для цього вам потрібно зайти в магаз та закупитися максимально бамбуком, примірно як у мене. Після того, як ви це зробили, примірно п'ятсот-шістсот потрібно вам сім'ян бамбуку, засаджуйте цілу клітку, як у мене. Можете і навіть більше. Чекаєте чотири-десять годин на сервері, просто АФКшите. Ну, максимум можете поставити автоклікер, щоб не вибивало на якийсь з сім'ян. І, в принципі, все. Чекайте, поки з'являться мутації, і передаєте.